Печуть хліб, аби допомогти ЗСУ. На Волині багатодітна родина знайшла спосіб, як допомогти захисникам. Для збору донатів Наталія Сич почала продавати домашній хліб, який постійно пекла дітям. Наскільки ця ініціатива сподобалася односельцям, розповіли нашому Володимиру Миколайчуку.
Тримай, Мирослава, будемо нести людям хліб для ЗСУ донатити.
Наталія роздає дітям свіжоспечені буханці. Їх віднесуть людям, які замовили домашню випічку. Коли господиня вперше так вирішила збирати донати на ЗСУ, то не сподівалася, що її підтримають односельчани.
Ми виставили за 20 гривень, але дійшла ставка до 200 гривень. То продали 4 булки хліба.
Наталя доглядає за чоловіком. Андрій з інвалідністю по зору, він майже нічого не бачить. Разом виховують четверо дітей, найменшому лише 2 місяці. Хоч родина живе скромно, але постійно допомагає волонтерам. Саме Андрій запропонував частину хліба, який Наталя постійно випікає дітям, продавати через соцмережі.
Всі хвалять, батькам своїм даємо. Ну і так кажу, давай виклади, може хтось купить, хай навіть за 50 гривень, це дуже так допомагає. Ну і так воно пішло, люди стали більше навіть, дехто відказувався від хліба, просто донатили на ті сітки.
Діти теж залучені до благодійної справи. Найстарша донька Мирослава допомагає на кухні, син Володя розносить хліб покупцям.
Візьміть хліб, який мама принесла для ЗСУ.
Війна не потрібна нікому. Того й вони й стараються, я думаю, що так, що хочуть хоч хлібом допомогти, щоб скорій наблизити ту нашу перемогу. Ну, а що зробиш? Іначе нічим. Він воювати не може піти. А він ростить діток. І так, а вона напече хліба, і все, і добре.
Ініціатива багатодітної родини набирає обертів. Раніше хліб Наталія випікала лише раз на тиждень. Тепер має більше замовлень, адже селяни бачать, родина як може допомагає волонтерам.
Заробітку вона не має, бо вона ці всі гроші виручені віддала волонтерам на сітки маскувальні. Зразу принесли. Вона від того купує муку, пече, нічого не заробляє, просто вкладає свою душу і як може допомагає. Таких сьогодні людей дуже мало.
У планах Наталії відкрити міні-пекарню, адже у невеликій кухні будинку, який нещодавно придбали, замало місця для добрих справ і смачної випічки. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.